Всім привіт! Я всіх дуже рада бачити, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні я, ну, в мене таке відео просто про моє схуднення. Я веду свій такий щоденничок невеличкий. От як я худну. Але що в мене трапилось? Я захворіла. І сьогодні тиждень, як я вже хворію. От я захворіла е, в минулий четвер, я була на роботі. Так, я вже виклала там то відео останнє схуднення. От, і мене е, заразила моя спів, співробітниця. От, вона якось так не попередила мене, їй вже було погано, але вона не попередила мене. От, і не сказала, що хоча б маску там вдінь, чи що, чи сама б вдягнула маску, але вже їй було погано, вона скрила це. Це такі люди, бачите? Така зараза. <clears throat> Я їй кажу: "Ленка, ти зараза, ти заразила всю мою родину". <clears throat> А в мене ж мама, вибачте, сімдесят дев'ять років, так, син і я. Ми трьох. Ну і я, звісно, всіх їх теж заразила. Якась, гляньте, іде жіночка, одна з паличкою, друга з двома палками. Бачите, це вони ходять, ходять. Які молодці люди. Чи це чоловік її? А, це з нашого будинку. Так, це чоловік, вона його там заставляє ходити з палками, так. У мене ж мама тут оці голуби кормить, у мене таке вікно, як завжди. Ну, себе не показую, тому що я страшна, як атом, чесно. На мене зараз дивитися неможливо. Чапає, чапає, дядько з палками. Да. <coughs> Відволіклася. До речі, гляньте, яка сьогодні чудова погода, але сьогодні морозець. Мені вже трошки краще. Значить, що, була температура дуже висока, це грипно, бо ця Ленка, це моя співробітниця, яка мене оце запліднила. От, вона, значить, ходила до лікаря і е, робила тест. Зараз всім лікарям видали ці тести безкоштовно і показала, що не ковід. Ну, от, як на мене, то це, знаєте, класичний такий грип. Оце ломота, оце горло, оце температура, і зараз вже кашель. Ну, єдине, що в мене не було, це нас, нежиті. Слава Господу. Бо це нежить як причепиться, ви знаєте, це ж можна місяць е, ходити. <clears throat> От. Ну і все.
Тому, що я лежала всі дні, от. Зараз ще я кашляю, от, ще не, не так вже і пройшло це. До лікаря я в цей раз не зверталася, лікарняний не брала. Мені е, моя начальниця дозволила не ходити цей тиждень. У нас і так трьохдневка, знаєте, ну, коротше, каже, посидь вдома, подивишся, якщо вже буде погано, тоді вже візьмеш лікарняний, якщо вже той тиждень. Але я думаю, що я вже вичухаюся і буду з вівторка вже буду на роботі. Ну, я так надіюся, і ну, я думаю, що все буде добре. От. Що в нас відбувається? Що в нас? Сьогодні тут щось теж бахало, це наше тут П П О працювало, щось збивали сьогодні. От, а так, в принципі, тихо. В місті, наскільки я знаю, тихо. От. Ну, тепер що, що до схуднення? Ну, так як я була в мене висока і температура, і було погано. Звісно, це сприяло ще моєму схудненню, тому що, ну, коли температура, взагалі їсти не хочеться. Тобто в п'ятницю я, здається, взагалі нічого не їла. Взагалі. От. Але я не дуже, знаєте, цьому радію, тому що це таке, знаєте, схуднення за рахунок, ну, за рахунок свого здоров'я, розумієте? Це мені не дуже подобається. Ну, вже так, а ну що ж. Так вже карти зійшлися, зірки так лягли, що так я захворіла, і все рівно я продовжую худнути. Ну, це чудово, що в мене нема апетиту. Ну, що я хочу сказати про своє схуднення. В принципі, я скинула ще практично кілограм. От за, той, за цей тиждень. От. Тобто у мене був, вага була, нагадую ще собі, вам, значить, в мене було сімдесят дев'ять і шість. За місяць я майже нічого не скинула, один тільки кілограм не пішов. Було, значить, сімдесят вісім і шість. Потім вже пішов тиждень місяця, перший тиждень місяця я скинула кілограм. Було вже сімдесят сім і шість. І от сьогодні я важилась другий тиждень другого, другого місяця, так? сімдесят шість і вісім. Ну, майже, майже кілограм ще пішов.
От. Але я ж кажу, такий вже кілограм, бо я була так, так як не було апетиту, я практично дуже мало їла. Але ж я була і не ходила, я тільки по кімнаті так трошки похожа, і мені хочеться лягти. Ну, знаєте, коли себе погано почуваєш, то я думаю, що може цей кілограм такий, знаєте, може він повернеться. Ні, я не хочу, звісно, щоб він повертався, але просто що завдяки цій своїй хворобі, що так легко він пішов. От. Ну, сьогодні в мене трішечки вже з'явився апетит. От. Ну, я продовжую, в принципі, тобто я розумію, що я на схудненні, я цього не збираюся відміняти. Хвороба чи не хвороба. Я нормально, в принципі, їм два рази на день, так як я і їла. Тобто мені, мені все вистачає. От. Ем, якого почуття голоду в мене немає. От. Все я наїдаюсь нормально. І нема ніяких таких бажань, знаєте, з'їсти щось ну, такого, знаєте, чи дуже солодкого, чи якогось цукерки мені хочеться. Що ні, не хочеться зовсім. У мене навіть лежав зефір, і я навіть його не хотіла, так він там і лежить, той зефір, я його не їла. От. П'ю багато я, от, дуже багато п'ю теплого. І мама мені там робила ще, коли погано зовсім мені було, значить, вона робила мені в термосі, заварювала калину. Ну, там вона така з цукром перетерта, знаєте, але вона, я попросила, щоб вона більше цукру не додавала. Тому там був лимон, імбір, калина, це таке я пила, але з цукром, нічого страшного. Я зараз взагалі на це якось так увагу не звертаю. Мені вже зараз, знаєте, так, схуднення схудненням, але ж хочеться стати на ноги, хочеться вже бігти кудись, хочеться вже почувати себе добре. Ну, поки не, не виходить, поки що ні. От, поки що я так не дуже себе почуваю. Ну, я думаю, що до вівторка я впораюсь. От. Сьогодні думала, може вийти трошки, а потім подивилася, що мороз, і вирішила не йти. Думаю, що надихаюся холодного цього повітря, тому ще пересиджу. От. Подивлюся, яка буде погода. Та й взагалі, що буде тут відбуватися. Завтра в нас вже двадцять четвертого буде річниця початку війни. От, ну, маю на увазі цієї повномасштабної. Так, вона була раніше, в нас ця війна, але, але така вже. <clears throat> От, тому, <coughs> знаєте, там читаю всяке, дивлюся, там відео. От. Дай Бог, щоб все було добре. Віримо в З С У. Слава Україні! Героям слава! Так здається, що скоро перемога наша. От. Так що я надіюся, що все буде добре. Ну і все. Все вам розказала. От. Так що, надіюсь, що наступне вже відео буде, <clears throat> коли я буду повністю вже здорова. Тому вибачайте, якщо що не так. <clears throat> У мене і голос такий ще осипший, все, в мене поки нема сил так багато і розмовляти. Всім дякую за перегляди. От, всім, хто мене підтримує. От, всім пока-пока.